Я дуже сподіваюся, що завтра не трапиться ще якоїсь дурні, і вони все-таки поставлять цей законопроєкт навіть в тому обрубаному вигляді на голосування. Близнюків зустріли на вулиці Т Ц К, один обмежено придатний, другий здоровий. Здорового відпустили, обмежено придатного до двадцяти п'яти мобілізнули. І навіть питання, наскільки цей обмежено придатний може бути ефективним на фронті. У нас є окремі бригади, які воюють людьми і кладуть їх вздовж і впоперек. Що держава робить для тих, хто її захищає, і для їхніх родин. Ситуацію, коли військовослужбовець без ніг під час е, включення електроенергії на восьмий поверх мав добиратися на комісію. А то не ми, то має Держспоживслужба вивчати. І він каже, та як ж довічно, це не нова група, це ще не якась. Йому всі лікарі написали, що він здоровий. Він їм надає всі документи, вони їм кажуть, будеш в окопах показувати ці документи. Ви показилися просто.
Подарка окремо.
І, до речі, в відділі рекрутингу Генштабу в шоці від всіх цих речей. Якщо ми хочемо вигравати, і про це неодноразово казали і військові, і волонтери, і самі військовослужбовці, і наші західні партнери, ми маємо змінювати підходи до війни.
Пані Софію, от стосовно сьогоднішнього пленарного засідання, от це зараз питання, яке ми обговорюємо, вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних, обмежено придатних. Дуже очікуємо, що завтра, ну знову ж таки, я так розумію, що прибрали з положення про право на звільнення для тих, хто був мобілізований.
Давайте будемо чесні, це от сьогодні пропонувалося, що взагалі ще на три місяці це питання буде відкладатися.
Ого.
Взагалі ще на три місяці. І, зокрема, це була пропозиція Петра Олексійовича, що давайте хоча б якусь частину ми зараз пропхнемо, щоб принаймні тих нових людей, обмежено придатних від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, не мобілізовували. А далі вони зобов'язалися, що там за тиждень, за два вони підготують новий законопроєкт, що на якому буде вказано як механізм, особливо в часовому проміжку, як будуть звільнятися ті, кого вже мобілізували. Вони будуть розуміти, що вони не йдуть на якийсь там ефемерний термін на убой, як в деяких бригадах, на жаль, є. Насправді вони там а, від імені військового керівництва, я не знаю, хто там як, але от ретранслюються такі цифри, що там мало не шістдесят тисяч обмежено придатних до двадцяти п'яти років. Потім були шістнадцять тисяч обмежено придатних до двадцяти п'яти років. А ми розуміємо, от з Олексієм Гончаренком, зокрема, які постійно цією темою опікуються, що там немає таких чисел. Тому що йдеться від моменту введення в дію закону про мобілізацію, де почалася оця от колізія, і от з того моменту, скільки мобілізували від вісімнадцяти до двадцяти п'яти обмежено придатних. Там немає таких чисел, дай Боже, щоб там було дві-три тисячі, і то максимум. І коли вони кажуть, що якщо вони всі звільняться, завалиться фронт, давайте говорити про інші причини і інші випадки того, де ми втрачаємо або де йдуть люди з фронту, по яких причинах вони йдуть. Насправді там так само за вересень ми маємо тисячі, а тисячі. І це вже не питання обмежено придатних. І навіть питання, наскільки цей обмежено придатний може бути ефективним на фронті.
Ви маєте на увазі С З Ч?
Я маю на увазі втрати пораненими, втрати тими, кого списують по віку, по різноманітних травмах, по народженню третьої дитини.
Угу. Угу.
І ну, тут, тут набирається велика маса. Теоретично вона має поновлюватися. Практично ситуація в нас є дуже складною. Я дуже сподіваюся, що завтра не трапиться ще якоїсь дурні, і вони все-таки поставлять цей законопроєкт навіть в тому обрубаному вигляді на голосування. Тому що суспільство цього критично вимагає. І от мої колеги, зокрема Лариса Білозір, неодноразово показували, згадували приклад. Близнюків зустріли на вулиці Т Ц К, один обмежено придатний, другий здоровий. Здорового відпустили, обмежено придатного до двадцяти п'яти мобілізнули. В той час, як у нас мобілізація з двадцяти п'яти років, якщо там немає, наприклад, військової підготовки, військової кафедри і так далі. Ну, до речі, станом на вчора маю два абсолютно трешових випадків звернення. Перший випадок. двадцятирічний студент консерваторії, який в усіх реєстрах зареєстрований, всюди довідки позаносив, має офіційне звільнення як студент консерваторії. Його ловить ввечері Т Ц К з погрозами, скручує. Він їм надає всі документи, вони їм кажуть, будеш в окопах показувати ці документи. В результаті дитина викликала поліцію, слава Богу, і поліція забрала цього хлопця від Т Ц К. Другий випадок. Інвалід, В П О. Інвалід другої групи дитинства довічно і батько одинак. Він прийшов е, отримати ку ар-код, який дозволить йому поїхати на заробітки для дитини, бо він В П О, йому немає де жити навіть. І його Т Ц К дає повістку, вісімнадцятого листопада з'являєтеся з речима. І він каже, та як ж довічно, це не нова група, це ще не якась. Йому всі лікарі написали, що він здоровий. І ось ці речі разом з цим вісімнадцять двадцять п'ять, вони, це одна з причин, чому реально зривається мобілізація. І, до речі, в відділі рекрутингу Генштабу в шоці від всіх цих речей. До речі, сьогодні також було погоджено, і наскільки я розумію, ем, ну, сьогодні це була інформація, зокрема після погоджувальної ради з перших вуст Петра Олексійовича, що було обіцяно, що буде відкрита лінія, гаряча лінія, спеціально створена по скаргах на діяльність Т Ц К. Але міністр Федоров два роки тому обіцяв, що буде реформований МСЕК.
Ніяк інакше.
А віз і далі там, воно нікуди не зрушилося, от, напевно, тому що всім вигідно і всі діляться.
Напевно, тому що в нього відстрочка.
А наступне питання, от Юрій частково це порушив, але от сьогодні вранці я мала зустріч зі спільнотою родин за чіткі терміни служби. Це друге, що мало би бути дуже чітко визначене, і це буде давати мотивацію тим, хто вже служить, служити далі. І це було би мотивація для тих, хто буде йти служити, бо вони будуть розуміти, що вони не йдуть на якийсь там ефемерний термін на убой, як в деяких бригадах, на жаль, є, що в них є чіткі терміни служби, а до цих чітких термінів держава буде готувати других мобілізованих. Але сьогодні ж з ними я проговорювала, що вимагати чіткі терміни служби не можна одноосібно.
Так окремо, без забезпечення військовослужбовців, без чіткого навчання військовослужбовців, без визначеної стратегії бойових дій і без реформування підходу до бойових дій як таких. Наразі у нас в багатьох випадках на тій самій Курщині, Покровську, на Харківському напрямку у нас є окремі бригади, які воюють людьми і кладуть їх вздовж і впоперек. Ну таким чином у нас люди швидко закінчаться. Якщо ми хочемо вигравати, і про це неодноразово казали і військові, і волонтери, і самі військовослужбовці, і наші західні партнери, ми маємо змінювати підходи до війни. І тут питання стратегічне: а де дрони? І тут питання до Міноборони, і до Д С Т З І, і до Мінстратегпрому. А де наші ракети? Ви читали новину сьогодні, що держава буде видавати гранти на виробництво ракет? Що держава буде видавати гранти на якісь там розробки?
А хто буде ракетне паливо закупати?
Є питання, ви, ви, ви показилися просто?
Кожна домогосподарка окремо?
Гранти будуть колись там видавати, коли Україна не буде.
Тобто в нас немає державних підприємств, які, яких, яких можна нагрузити фактично роботою, дати роботу їхнім фахівцям.
А державні підприємства простоюють, у них нема замовлень від Міноборони.
Ні, нам треба гранти видавати.
Ну, та так, та, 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 та.
Давайте, давайте будемо залучати якісь компанії, інші, іноземні, можливо, до цього.
І ще одне питання, зокрема, пов'язане з МСЕК. От зараз маю так само звернення від рідних військовослужбовців, що в кого там певне поранення, їх намагаються завчасу виписати і відправити додому, щоби не платити гроші за поранення. От такі речі трапляються. Коли військовослужбовець, у нього зі всіх сторін, ну, тут у нас патріотизм, ми захищаємо Україну, ми захищаємо своїх дітей. Але тут ми маємо командира, який дивні речі робить. Тут ми бачимо, що у нас немає забезпечення, немає снарядів чим обстрілюватися. Тут літають московські дрони, немає їх нічим садити, ні нема чим протидіяти, бо П Д Ф О забрали з громад, а не втрафили навіть на то все закупити нормальні діючі дрони і відправити це все на передову. Тут з них знущаються лікарі чи псевдолікарі на тих МСЕКах і В Л К. Ну, я згадаю, як буквально два тижні тому мала ситуацію, коли військовослужбовець без ніг під час е, відключення електроенергії на восьмий поверх мав добиратися на комісію. І на мене багато хто образився, видите ли, бачите, я листа написала з вимогою, що так робити не можна. А тут ми бачимо, що у нас є проблеми з похованнями, зі слідчими, з пошуком безвісти, з визволенням полонених. І ця людина думає, куди я попав. Звичайно, що а, ми маємо зараз боронити державу. Ми, і люди це роблять в своїй більшості. Питання в тому, що держава робить для тих, хто її захищає, і для їхніх родин. І зрештою є цілий спектр питань, всі колеги сьогодні про це говорили, які держава може і мусить вирішити. Але сьогоднішня заявочка Міністерства оборони щодо м, жахливих харчових наборів, це що зараз була, був це скандал, що там непонятно, що позапихали в консерви, думали, що наші військові мають це їсти. А то не ми, то має Держспоживслужба вивчати.
Ви це все поставили, ви це все замовляли,
Дивіться, ну, вони просто не знають. Вони ні, ні, вони зобов'язані перевірити якість до того, як вони поставляють це в армію. Тут не причому тут Держпродспоживця? Держспоживінститут – це тилова структура, яка перевіряє бізнес. У них взагалі немає повноважень перевіряти військові
але мається на...
Тим більше до Міноборони.
контракти.
Але тут ми маємо питання, коли Міноборони сказало, то не я, і мене звуть не Міноборони.
Та, до Міноборони.
І це означає, що у нас трагедія з Міноборони, але, перепрошую, у нас ця трагедія по кожній вертикалі влади, тому що у нас псевдоексперти, які взагалі не розбираються в тих чи інших питаннях, дорвалися до влади і намагаються керувати. Можливо, це було би не так критично, якби це не коштувало життів зараз мільйонам, а мільйонам людей.